Все, одівайтеся. На хвилин 10 вже буде. Загоряє. Приїде БК, будемо розгружати БК.
А треба трошки, да, БК поповнити?
Да, майже кожен день поповняємо.
Так. Ну, я понял, ви як завжди.
Покровський напрямок найгарячіший на фронті цієї осені. Росіяни дронами обтинають логістику агломерації Покровськ-Мирноград. Ситуація тут дуже важка, місцями критична. Водночас противник продовжує штурми на північному і південному флангах від Покровська. Одну з ділянок оборони тримає 152-га окрема єгерська бригада. Ми приїхали на позицію її артилеристів. Через ускладнену логістику кожен підвіз боєкомплекту для артилеристів 152-ї бригади – це майже диво. Всі дороги до передової ворог намагається вражати дронами навіть вночі. Що ж рятує під час виїзду? Швидкість і удача. Теплі плями на холодній землі через нічну оптику видно особливо чітко. Іноді навіть краще, ніж удень. Тому наші бійці працюють, мов мурашки. Вони швидко розвантажують привезене, щоб ні машини, ні люди довго не стояли на одному місці.
Віталік, це ваше? Ага. Ну, візьми.
Так, не накривай, ні?
Ну все, брат, давай.
Все, Македон, щасливо.
Пока.
Приходьте, закрий.
Світанок тут починається під вибухи. Канонада і дзижчання БПЛА не припиняються. Зайвий раз виходити із бліндажа небезпечно. Але коли звучить команда «до бою», страх відступає і ніхто не вагається.
Да.
Що-що?
Байка тоді.
Так.
Штурмовики зелені?
49, 7,
Да.
7:33. Є.
Давайте, давайте. Конечно, вчора, да.
Тихо летить.
Плюс. Так, приціл 340,
Де не палку забери.
Да давайте, давайте, давайте.
733.
Прямо в очі.
Ну, поднимаю.
Подимайте.
Гостю.
Трошки оперативніше, сильно довго.
В лісі не стойте, всі в капонір.
Тільки панір.
А ну. Закрийте. Закрийте, закрийте.
Так, ми заряджені, але над нами FPV.
Вова, давай в укриття пока обождем.
Плюс в укриття. Всі в укриття.
Не виходьте, не виходьте.
Зараз хай пролетить.
Вона з тої сторони посадки.
А ні.
Летить.
Іде.
А вони зараз пачками будуть ходити.
Тобто, навіть по моїх подсчетах, для самого мінімуму, хоча б щоб всі. Угу. У нас по небу вроді би чисто. Можемо пробувати працювати.
Вроде бы
Да.
Ну, пока чекаємо, пока команди немає. Там может какая-то еще хрень летает.
Ага, плюс. Тобто можемо йти зараз можемо йти в укриття.
Все, давай. Да, пока в укриття, да. По команді, да.
Все, плюс. Все, розрахунок в укриття.
Збивають?
Угу.
Неприємна штука, да?
Да, вообще. Сам той звук вже починає нервувати. Нові установки.
А, новые?
Да.
Все, поднимаем.
Готовий. Давай.
Так, наводимося, грім.
Наведений.
Вогонь.
Уши закривайте.
Вуха. Гармата! Грім постріл. Зразу вот
Сильніше, сильніше.
343.
Наведений.
Грім, наведений, заряджений. Грім, постріл.
Щоб не видати свою вогневу точку, гармаші стріляють між прольотами ворожих безпілотників. Заряджай, наводь, маскуйся, знову заряджай. Усе власними руками. Американська гармата М114 калібру 155 мм. Випущена ще 1943 року, тому в ній все вручну. Але, попри поважний вік, ця гаубиця вражає окупанта потужно і досить точно.
Так.
343, 731.
343. 731.
Да. Блять, ну ти.
Ні, це мене бублик.
Грім, постріл.
Заряджай ще один.
Плюс.
Давай по готовності вогонь.
Наведений, заряджений.
Вогонь, вогонь.
Гармата. Грім, постріл. Так, по цілі відпрацювали. Ціль вражена. Хлопці відпрацювали, молодці.
Ну, з першого снаряду попали?
Ні, попали з третього. Як обично, йдуть прицілочні, відповідно, і потім вже б'ється, добивається в точку. По можливості навіть буває 2-3, йде контрольних по тому ж самому. Щоб, як то кажуть, наверняка. Так.
Ну, хоч стара гармата, але працює.
Мусить. Люди, дуже багато залежить від людей. Получається, як то кажуть, як ми до неї, так і вона до нас. <laughs> Помагає старушка, не підводить, поки, слава Богу.
Маскуватись треба, бо кожен постріл трохи нас демаскує. Демаскує сильно, тому що листя зараз нема. Вже ось-ось зима приходить. Трохи треба більше до цього уваги приділяти. Чую.
Чого я? Оптоволокно.
Да?
На волокні воно одна гуляє. А оце каб летить. Да, летить каб. Каб летить!
Це вже молнія?
Да. Либо гербера, у їх такий ж самий звук. А це вже FPV-шник буде гапнув десь ряд поруч. Тут що буде закритий більше. Моя кепочка.
Поки очікуємо, бо зараз грязне небо.
Угу.
На общак не дивиться, да? Я кажу, взяти боєприпаси.
Плюс, плюс. По готовності наберу. Все, давайте, гармата до бою.
Опа, опа.
Да, сразу другий готуємо. Слухаємо небо. Як чуємо, сразу гармату відбиваємо.
Добре підбіг.
Ну вам трохи
Все, гармата! Заряджай.
Лежить, лежить. 8-4. А ну включи цацку.
465, кут
Нормально
465.
8-4.
попали.
Плюс.
Охуєнно, прям ціль. Давай ще повторюємо. Приціл на менше.
804. 465 є.
По готовності вогонь.
Плюс.
Більш відкриваю.
Заряджений. Гармата. Влітку, звісно, було набагато краще, тому що зеленка, більше листя. А зараз зимою, зараз ще стукнуть морози, листя взагалі облетить, то буде трошки проблематично. То же саме маскування з тими масетями не вгадаєш, кинеш білу сніг, розтанув, тупо п'ятно буде біле. І так же само, ну, сніг суть в тому, да. Сніг масеть присипав нормально, але самі бачили вистріл, воно все обсипеться, відповідно. Ну, будемо викручувати ситуацію. До цього часу викручувалися, будемо далі. Дронів побільшало набагато. Постійно моніторять, ходять, літають, шниряють, шукають. Тим більше, що зараз якось останнім часом пішла тенденція, йдуть один за одним. Тобто навіть в парі, грубо говоря. Іде один, якщо той не пробиває, слідуючий сразу же за ним. Ну, оптоволокні багато теж, що погано, що от, навіть вплоть до того, що, як то називають їх ждуни, буває, що десь щось примітить, він тупо сідає і чекає якийсь рух і ще щось. І от вроді би виходиш, тишина, тишина, не з того, не сього, фух, піднявся, де взявся, непонятно.
Ну, полюють за артою.
Да, полюють дуже, звісно. Максимально стараємося відпрацювати цілі. Чим пошвидше, тим краще. То, що сразу же після пару вистрілів починають шукати арту. Починають шукати, починає йти ответка. В общем, якось так.
Доводиться.
Працюємо мусим.
Розкажіть про цей випадок, да, що от у вас там було.
Ну да, того що як десь іде команда, наприклад, працюємо по живій силі, відповідно, йде якийсь наступ, мусимо працювати, тому що пруть. А пруть так, що таке відчуття, що нічого не бояться. Під обстрілами йдуть все одно. І мусимо працювати, хоч іде ответка, щоб либо стрибати, либо, ну, стараємося не стримати, а знищити ціль. Основна наша задача – це ураження сили противника. Як і живої, так і, відповідно, техніка, укриття і все таке.
Слава Україні!
Грім постріл. Заряджай!
З білими ковпачками.
Проти наших артилеристів росіяни не шкодують ні дронів, ні авіабомб. Але роль артилерії не втрачає актуальності, адже каноніри не дають противнику зосередити його піхоту для масованих штурмів. Тож розрахунок 152-ї бригади тут працює майже без відпочинку.
460. Гармата! Грім постріл. Готуємо наступний.